Що я побачила на Сході, це те, що люди, які живуть приблизно там 50 кілометрів одне від одного, наприклад, я їздила з людьми, які підтримують сепаратистів і так само десь стоять зі зброєю на блокпостах. З Лисичанська це були чоловіки, і вони їхали в сторону міста Щастя. І це там 60 кілометрів відстань між ними приблизно, може трохи більше. І от люди з Лисичанська думають, що в Щасті всіх там вирізали і розстріляли, тому що вони побачили цей сюжет по Росії 24, але розповідають так, ніби от вони знають людей, які там були, які їм розказували, так це розказують. Натомість люди зі Щастя знають, що ніхто їх не вирізав і не розстрілював, бо вони, в принципі, там живуть і знають, що жоден місцевий житель не постраждав від армії, яка туди зайшла. Але, знову ж таки, по російському телебаченню вони десь бачили, що в Лисичанську когось там розстрілювали, похоронну процесію і так далі. Причому, що оці от хлопці з Лисичанська цього про Лисичанськ так само не знають. Як ті, що живуть в Щасті, не знають, що без Щастя щось таке трапилося. Бачите, це така, типу, я побачила таку величезну проблему комунікації між людьми і взагалі якоїсь поінформованості місцевого населення. Тобто воно там дивиться російські канали і вірить російським каналам, при тому, що не спілкуються з людьми, які живуть там за 20, 30, 40, 50 кілометрів від них, так? А ті, в свою чергу, не спілкуються з цими. Ну, мені здається, що це якась жахлива картина, і я ніяк не розумію, чого, власне, все так відбувається. Це одне питання. І друге питання – це те, чому, наприклад, я проїхала практично всю Луганську область, там з півночі на південь, не побачила ні одного колеги-журналіста, ніхто не цікавився вообще, де я, хоча я там мала акредитацію антитерористичного центру, що зі мною.
Алло, це Головенко.
Ну, це теж такі трохи дивні речі. Тобто це добре, що мною не цікавилось, мені так було легше працювати. Але загалом постає питання, для чого взагалі ця акредитація в цей антитерористичний, в зону АТО, та для чого взагалі там журналістів якось провіряти? Якщо, в принципі, мені здається, що кожен може там сісти на маршрутку, на машину і собі поїхати, куди він хоче. І ще величезну проблему, яку я помітила, це те, що зі сторони української армії журналісти практично, ну, якби не можуть працювати через що? Через те, що якщо ти попадаєш на якийсь блокпост або де воюють саме Збройні сили України, не якісь добровольчі батальйони, то ну, тобі кажуть, ні, знімати не можна. Вони там дзвонять начальникам, генералам, дзвонять якимось своїм генералам, начальству, ті своїм, і зверху донизу кажуть, ні, знімати не можна. І якби є величезна така проблема, що ми бачимо з того боку, з боку сепаратистів, купу сюжетів, відео, де вони начебто дуже гуманні люди, да, де вони там не катують полонених, а от наші нібито катують. Але при тому побачити, як в нас поводяться з полоненими, не доводиться, тому що, ну, журналістам не дозволяють це знімати з нашої сторони. Все, що ми маємо з нашої сторони, це Владислава Селезньова, там коментарі телефоном українським каналам, чи там просто його записали там якесь інтернет-видання, де він говорить таку офіційну статистику.
Там антитерористична операція в наступальній фазі. Знищено 20 бойовиків.
Кільце звужується.
Кільце звужується, з нашої сторони там троє загиблих. Це якісь троє нікому невідомих загиблих, якісь безіменні солдати. Насправді, де я була, я побачила, ну тобто є живі люди. Ми всі трохи вдаємо собі, що якби ми тут пишемо. Вдавати, що ну це якби не війна ніяка, якась антитерористична операція. Ми тут в Києві не шаримо, що вона за антитерористична операція. Нам, в принципі, все одно ми нічого про неї не знаємо, тому що там журналістів особливо немає, живих сюжетів, живих людей там теж немає. Там є один Владислав Селезньов, який про щось офіційно повідомляє. І люди не хочуть ні співчувати, ну не можуть співчувати такій армії, вони не знають, що вона насправді робить, вони не знають людей, які там воюють. Вони тільки знають, що там 10 згоріло в танку з Чернівців, там якоїсь дивізії, 10 безіменних, але це все живі люди, які мають сім'ї, дітей, які кимось працювали, які щось люблять в житті, мали якісь хобі і так далі, і так далі. І от в цьому якби ця величезна прогалина, що ми не відчуваємо, як є все насправді, тому що практично не висвітлюємо того, що відбувається. І я би в мене пропозиція, побажання до антитерористичного центру, я розумію, що вони дуже хочуть приховати якусь там військову таємницю, так, але мені здається, що в цьому ми і програємо, тому що з нашої сторони вакуум і офіційні зводки, які дуже часто не підтверджуються. З їхньої сторони багато відео, багато живих людей, яким місцеве населення, наприклад, співчуває, яке там або думає, або не знає, або реально думає, що сепаратисти – це добре і там вони нормально відділять.